Як здійснити правильний підбір кондиціонера? Всім привіт! Вас вітає компанія Alter Air. Мене звати Михайло. Для початку давайте розберемось, скільки існує видів самих кондиціонерів. Перший вид – це буде настінна спліт-система. Другий вид – це буде мультиспліт-система. Третій вид – це буде канальне кондиціювання. Четверте – підлоговий. П'яте – це буде касетний тип, шосте – це ві ар ві-система. В сьогоднішньому відео ми більш детальніше зупинимося на перших трьох типах кондиціонерів. Наступні три типи кондиціонерів ми розглянемо в іншому відео, так як їх використовують в зовсім інших приміщеннях, але про це пізніше. Настінна спліт-система, мультиспліт-система чи канальне кондиціювання поділяються на два типи – це інверторна та неінверторна система. Різниця між ними кардинальна. Неінверторна система кондиціонерів – це самий перший вид кондиціонерів, який тільки був придуманий. В неінверторних системах кондиціювання досить мало привілегій. Дані системи споживають досить велику кількість електричної енергії і при цьому не можуть працювати на обігрів при низьких температурах. Також клас енергоефективності не може перевищувати чим показник А. Інверторна система кондиціювання – це вже інша справа. Даний вид кондиціонерів можна назвати сучасним типом обладнання, тому що вони споживають набагато менше електричної енергії, чим свої попередники. При цьому можуть працювати при сильних морозах, як показник мінус п'ятнадцять чи мінус двадцять п'ять, і при цьому мають високий показник енергоефективності. В середньому це показник А плюс плюс, а в деяких випадках А три плюси. Але при всіх плюсах інверторної системи є невеличкий мінус – це його стартова ціна. Стартова ціна буде трішки вищою, ніж в неінверторної системи. Тепер давайте розглянемо кожний тип окремо. І почнемо ми зі спліт-системи. Спліт-система – це стандартний кондиціонер, який має один зовнішній блок та один внутрішній блок, які між собою з'єднуються фреонопроводом, а також дренажною трубою. Даний кондиціонер підійде для будь-якого приміщення, будучи це спальня кімната, дитяча, кабінет, кухня, вітальня, неважливо. Вона чудово буде справлятися з обігрівом чи охолодженням цього приміщення при умові, якщо ви вибрали інверторний кондиціонер. Другий тип кондиціонера – канальна система. Дана система так само має один внутрішній та один зовнішній блок. Але різниця в тому, що канального кондиціонера не видно. Ми його зашиваємо у вашу стелю. І системою повітропроводів ми робимо подачу повітря та його забір. Привілегія цієї системи в тому, що ми не бачимо внутрішній блок. І дизайн вашої квартири чи будинку кардинально змінюється. Наша компанія радить розміщувати канальне кондиціювання в зоні кухні або кухні-вітальні, тому що це місце, де найбільша кількість теплопритоків.
І плюс до того, у вечірній період часу ви збираєтеся там всією сім'єю. І тепер підходимо до третього типу кондиціювання, а саме мультиспліт-система. Мультиспліт-система може бути у трьох виконаннях. Перше виконання – це коли в нас буде один зовнішній блок і декілька настінних внутрішніх блоків. Друге виконання – в нас може бути один зовнішній блок і декілька канальних кондиціонерів. І третє, найцікавіше виконання – це комбінована система, коли в нас один зовнішній блок і може бути декілька внутрішніх блоків настінного типу або канального типу. Мультиспліт-систему буде доцільно використовувати у двох випадках. Перший випадок, коли в нас є лише одна корзина для кондиціювання, тобто це більше буде стосуватися квартир. Друге застосування буде підходити більш для приватних будинків, коли в нас є багато кімнат і ми не хочемо наш фасад будинку завішувати зайвими зовнішніми блоками. Підбирати обладнання можна двома методами. Перший метод буде неправильний, але швидкий. Другий буде правильний, але дещо довший. Якщо ми будемо розглядати перший варіант, то все досить просто. Ми рахуємо, що на один метр квадратний в нас припадає сто ват холодильної енергії. Тобто, якщо для прикладу у вас кімната двадцять п'ять метрів квадратних, значить сміливо підбирайте кондиціонер дев'ятого блоку по Б Т У або два і п'ять кіловата холодильної енергії. Другий метод підбору або ж правильний підбір, яким користується компанія Alter Air. Для правильного підбору кондиціонера ми враховуємо багато факторів. Перше, з чого ми починаємо, це тип приміщення. Буде це спальня кімната, буде це кухня, вітальня. Це впливає на сам підбір кондиціонера. Другий фактор, який ми враховуємо, це електричні прибори. Для прикладу, якщо ми будемо підбирати кондиціонер у кухню, ми маємо розуміти, що там знаходиться, починаючи від холодильника та закінчуючи звичайним освітленням кухні. Також не менш важливий фактор – це кількість людей. Потрібно знати точну кількість людей, які будуть знаходитися одночасно в даному приміщенні. Якщо це спальня кімната, ми можемо приймати дві людини. Якщо ж це буде, наприклад, зона вітальні чи зона кухні, ми будемо приймати чотири людини до розрахунку, ніби вся сім'я зібралася разом. Найважливіший фактор – це ваші склопакети. Ми приймаємо до розрахунку площину вашого склопакету, також ми враховуємо соляр-фактор і коефіцієнт теплонадходжень через склопакет. Останній фактор, який ми враховуємо для підбору, це орієнтація сторін світу. Якщо коротко, сонячна чи не сонячна сторона. Тепер саме цікаве, які ж кондиціонери ми можемо порадити саме для вас. Почнемо з преміум сегмента. На першому місці це буде компанія Daikin. Японський виробник, який виробляє найякіснішу продукцію на ринку всього світу. Другий представник преміальної лінійки – це буде Mitsubishi Electric.
Кондиціонери японського виробництва. Наступні бренди кондиціонерів не будуть відноситися до преміальної лінійки, але в них найкраще співвідношення ціни і якості. Я зараз говорю про Cooper Hunter, кондиціонери Gree, Mitsubishi Heavy, Panasonic та ел джі. Дані бренди досить достойно показали себе на ринку України і працюють вже не один рік. На сьогодні у мене все. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть їх у коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на наші соціальні мережі. Всього найкращого. Пока!